Підземний перехід у Львові не є підземним переходом. Він є магазином з назвою «Підземний перехід». От є, існує підземний перехід, але люди переходять згори. Зараз спробуємо з'ясувати чому. Вчора я намагався тут перейти дорогу, десь двадцять першій, і не зміг. Мені сказали, на жаль, перехід вже закритий. Мали на увазі ось ці двері. Ось такий перехід. Не можу передати аромат, він нестерпний. Якщо ви коли-небудь нюхали смердючого бомжа, це той аромат, який ви почуєте, зайшовши у львівський підземний перехід. На перехресті вулиці Гоголя з якоюсь іншою вулицею, якої не знаю, і це парк Костюшка.